Вітаю на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Діти, сьогодні на нашому уроці ми з вами продовжимо узагальнювати знання про числа першої сотні. А особливу увагу ми з вами зосередимо на випадках додавання і віднімання, які ґрунтуються на нумерації чисел. Сьогодні вас чекають цікаві завдання, але вони вимагають вашої активної роботи. Що ж, приготуйте вушка, оченята, зошит, ручку. Бажаю успіху! Невеличке усне опитування. Дайте відповідь на запитання. Які числа є натуральними? Це числа, які використовують в лічбі. Чи є 0 натуральним числом? Ні, бо ми його не використовуємо в лічбі. Назвіть найменше натуральне число. Це 1. Назвіть найбільше одноцифрове число. 9. Яке найменше двоцифрове число? Звісно, 10. А яке найбільше двоцифрове число? Це число 99. І останнє питання. Яке найменше трицифрове число, як ви гадаєте? Це число 100. Відкрийте, будь ласка, зошит. Від останньої нашої роботи відступіть, будь ласка, вниз 4 клітинки. Зліва направо відступіть, будь ласка, 10 клітинок та запишіть число, місяць який, класна робота. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Виконаємо хвилинку каліграфії. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка. Ми тебе впізнали. Відступаємо клітиночку вниз. На новому рядочку пропишемо цифру 3. Зверніть увагу, між кожною цифрою ми з вами пропускаємо одну клітинку. А ми рухаємося далі. Розглянемо таблицю чисел сотня. Уважно погляньте і назвіть числа восьмого десятка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Які числа восьмого десятка? А зараз подивись уважно і назви числа, які містять 5 десятків. Шукаємо, які ж числа починаються у нас з п'ятірочки. Які це числа? А зараз поглянь уважно і скажи, які числа містять 5 одиниць. Шукаємо стовпчик, який починається на п'ятірку. 1, 2, 3, 4, 5. Назви числа, які містять 5 одиниць. Друзі, скажіть, наскільки кожне число більше за попереднє? На 1. А наскільки ж попереднє число менше за наступне? На 1. Давайте пригадаємо, що означає додати 1. Додати 1 означає одержати наступне число. А відняти 1 означає одержати попереднє число.
Що ж, маленький капібара просить нашої допомоги. Давайте разом ми з вами пригадаємо, які ж випадки додавання і віднімання чисел на основі нумерації. Ми з вами можемо додавати і віднімати число 1. Також ми з вами можемо додавати і віднімати круглі числа. І ще один є варіант. Давайте розглянемо, над яким варіантом думає наша капібара. У нас є з вами 5 десятків, тобто число 50. Нам потрібно додати 6 одиничок. Якраз перед нами варіант. Нам до двоцифрового числа потрібно додати одноцифрове число. Це означає, що нам потрібно об'єднати десятки і одиниці. 50 додати 6 дорівнює 56. 5 десятків, 6 одиниць. Поглянемо, у нас знову є 5 десятків і 6 одиниць. Ми знаємо, що це число 56. Але погляньте, закреслили 6 одиниць, це означає, потрібно відняти 6. Давайте пригадаємо. Якщо нам потрібно від двоцифрового числа відняти одноцифрове число, ми з вами одиниці віднімаємо від одиниць, десятки залишаються незмінними. 56 відняти 6 дорівнює 50, тобто 5 десятків. А якщо нам потрібно від двоцифрового числа, у нас знову число 56, відняти 50, відняти його десятки. Тоді ми з вами пригадуємо, десятки віднімаємо від десятків, тобто 50 відняти 50, у нас нічого не залишається, 0. Але залишаються тільки одиниці. Отже, 56 відняти 50 дорівнює 6. Давайте ми також з вами пригадаємо, якщо нам потрібно до двоцифрового круглого числа, це число 40 у нас, додати кругле число, 2 десятки – це число 20.
Додати означає об'єднати. 4 десятки додати 2 десятки дорівнює 6 десятків. А 6 десятків – це у нас число 60. Подивимося наступний варіант. 1, 2, 3, 4. 4 десятки. Число 40. Але тепер подивіться, спробуємо відняти. Скільки у нас закреслено? Закреслено 2 десятки. Віднімаємо 2 десятки. 40 відняти 20. Іншими словами, ми можемо сказати 4 десятки відняти 2 десятки. І залишилось у нас скільки? Залишилося 2 десятки, іншими словами, 20. А зараз, будь ласка, виконай будь-яку рухливу вправу, попий водички, а потім повернись до роботи. Попрацюємо в нашому зошиті в клітиночку. Від нашої каліграфічної хвилинки відступи, будь ласка, вниз одну клітинку. Ми з вами працюємо підручник сторіночка 6, завдання номер 3. Перед нами вирази. 10 виразів. Давайте спробуємо розбити ці вирази на групи за способом обчислення. Перша наша група буде додавання і віднімання одинички. Записуємо в звичайний зошит вирази. 89 відняти 1. Якщо нам потрібно від будь-якого числа відняти 1, дивимося, двоцифрове число відняти 1. Це означає, що десятки залишаються на місці. Працюємо з одиничками. 9 відняти 1 дорівнює 8. А якщо ми від 89 віднімемо 1, отримаємо попереднє число 88. Для того, щоб записати наступний вираз від вісімки, від першої нашої вісімки вниз відступи одну клітинку і починай записувати 31 додати 1.
Коли ми з вами додаємо 1, ми отримуємо наступне число на 1 більше. У нас було число 31. Якщо ми збільшимо на 1, отримаємо яке число? 32. Запиши це число. Знову відступаємо одну клітинку вниз, записуємо наступний вираз. 49 додати 1. Обчисли самостійно. Звіримо результати. 49 додати 1 дорівнює 50. І ще один вираз. 100 відняти 1. Відняти 1 означає одержати попереднє число на 1 менше. 100 відняти 1 дорівнює 99. Для того, щоб зробити другий стовпчик, ми піднімаємося вгору до нашого першого виразу, шукаємо число 88 і від нього відступаємо 4 клітинки праворуч. 1, 2, 3, 4. На п'ятій клітинці ми записуємо наступні вирази. 40 додати 3. Тепер це наступна група. До двоцифрового числа ми додаємо або віднімаємо одноцифрове число або двоцифрове. Перевіримо. Що ж, якщо нам потрібно до двоцифрового числа додати одноцифрове число, одиниці додаємо до одиниць. 4 залишається без змін, 0 додати 3 дорівнює 3, виходить число 43. Записуємо наступне число і обчислюємо його самостійно. 27 відняти 7. Постав відео на паузу та запиши результат. Перевіримо число 20. Наступний вираз 12 відняти 10. Постав відео на паузу та запиши результат.
Перевіримо. 12 відняти 10 дорівнює 2. Ще один вираз. 77 відняти 70. Давайте разом обчислимо цей вираз. Дивимося, у нас двоцифрове число і двоцифрове число. Двоцифрове кругле число. Якщо нам потрібно від двоцифрового числа відняти кругле число, дивимося. Десятки. Віднімаємо від десятків. В нашому випадку одиниці залишаються без зміни. 70 відняти 70 – 0, і залишається число 7. Відступи одну клітиночку вниз. Запиши вирази, які бачиш на екрані. 90 відняти 60, 30 додати 50. Постав відео на паузу та обчисли ці вирази самостійно. А ми рухаємося далі. На минулому уроці ми з вами повторювали порівняння чисел. Сторінка 6, завдання номер 5. Від останнього нашого запису відступи одну клітинку. Давайте разом спробуємо порівняти числа 46 і 1. Давай пригадаємо, як ми можемо порівнювати числа. За яким способом? Зверни увагу, що у нас двоцифрове число і одноцифрове число. А ми пам'ятаємо правило: двоцифрове число завжди більше, ніж будь-яке одноцифрове число. Тому ми з вами можемо поставити знак більше. А от наскільки ж 46 більше, ніж 1? Для того, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, нам треба від більшого відняти менше.
Отже, ми з вами записали 46 більше, ніж 1. Далі продовжуємо. З маленької букви ми пишемо на. Давайте рахувати. 46 відняти 1. Скільки буде? 46 відняти 1 дорівнює 45. Отже, ми можемо сказати 46 більше, ніж 1 на 45. Рухаємося далі. Запишемо наступну пару чисел. 50, клітинку відступили, і 54. Яке число буде більше, а яке менше? 50 буде менше, ніж 54. А наскільки менше? Для того, щоб це дізнатися, треба від більшого числа відняти менше. Наскільки ж? 54 відняти 50 буде 4. Отже, ми можемо сказати, що 50 менше, ніж 54 на 4. Запишемо наступну пару чисел. 16 і 1. Давай перевіримо 16. Більше, ніж 1 і більше, ніж 10 в будь-якому випадку. А наскільки ж більше? 16 відняти 10 дорівнює 6. Отже, на 6. Ще одна пара чисел. 50 і 30. Перевіримо, 50 більше, ніж 30, але наскільки? 5 десятків відняти 3 десятки буде 2 десятки. Отже, число 50 більше, ніж 30 на 20. Запишемо ще декілька пар чисел. 38 і 8. Перевірте, будь ласка, чи правильний стоїть знак?
Двоцифрове число завжди більше, ніж одноцифрове. А наскільки ж більше? 38 відняти 8. Вісімки прибрали, залишилось 3 десятки. Отже, на 30. Остання пара 96 і 90. Перевіримо. 96 більше, ніж 90 на 6. А зараз з нового рядочка запишіть, будь ласка, дві пари чисел. 87 та 80. 7 та число 10. Ці дві пари чисел потрібно порівняти та дізнатися, наскільки одне число більше або менше, але виконати це завдання потрібно буде вже самостійно. В тебе все вийде. Що ж, сьогодні на нашому уроці ми плідно попрацювали. Давайте пригадаємо, що означає додати число 1? Що означає відняти число 1? Як додаються та віднімаються круглі числа? А як до 50 додати 4? Наостанок поглянь, будь ласка, на екран, оберіть жолудя, настрій якого відповідає вашому настрою. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.